Поки одні танки вже чекають виходу на поле бою, інші невдовзі пройдуть ребаланс. Ось кілька прикладів. У Вікерс зростуть потужність двигуна, максимальна швидкість, броня башти, огляд і кути нахилу гармати. Ер Ха Ем Пе Це отримає найкращий огляд у грі, а також збільшені показники разової шкоди, швидкості перезаряджання та пробивання основним снарядом. На Т шістдесят два А чекають поліпшення потужності двигуна, швидкості перезаряджання, розкиду і броні корпусу. Ф В двісті п'ятнадцять Б буде вдосконалено в усіх сенсах, і грати на ньому стане приємніше. І ще повернуться старі добрі ІС чотири й А М Х п'ятдесят Б. Кожен із них зазнає доопрацювань, щоб повернути свій вінтажний ігролад. Перш ніж продовжити, погляньте на Sheridan Missile. У бідолахи зовсім нема друзів. Як сумно. І наостанок, святковий сезон. Час дарунків, зустрічей із друзями й рідними та справжнього святкового настрою щодня. Цього року World of Tanks Blitz вирушить до затишного селища з ялинками, прикрасами та купою гостинців для всіх. Виконуйте святкові завдання, відкривайте святковий календар, прикрашайте площу селища і занурюйтесь у найкращу святкову атмосферу, яка коли-небудь була в грі. Ось і все. Наступні два з половиною місяці будуть сповнені подіями, радістю та найліпшим досвідом гри в Blitz. І попереду ще дуже багато всього. Ми продовжимо додавати нові можливості й поліпшення, тому грайте, діліться коментарями та слідкуйте за новинами. Побачимося на полі бою.